Стародавню мумію із частково збереженою шкірою і волоссям знайшли в археологічному комплексі Кахамаркілья, що в Перу. Попередньо її вік оцінюють у тисячу сто чи тисячу двісті років. На думку археологів, мумія належить підлітку. Можливо, він жив в епоху лімської культури чи за часів цивілізації Ічма, яка передувала культурі інків.
У Кахамаркільї були розвинені різноманітні види ремесел, бо на місцеву культуру вплинуло як узбережжя, так і високогір'я. Вивчивши кераміку, ми визначили, що в Кахамаркільї переважно жили прибережні жителі, представники пізньої лімської культури. На них також дуже вплинула культура Ічма.
Останки підлітка знайшли приблизно за двісті метрів від місця, де виявили першу мумію Кахамаркільї. Водночас похоронна камера виявилася не зовсім звичайною. Поряд із мумією підлітка лежали керамічні посудини.
Спочатку гробницю не використовували за призначенням. Це було щось подібне до складу, де зберігали всілякі предмети.
Археологи й далі шукають давні останки біля комплексу. Так у січні виявили мумії восьми дітей і дванадцяти дорослих. Усіх цих людей умертвили під час жертвопринесення. У період розквіту лімської цивілізації Кахамаркілья була важливим торговим та культурним центром. Тут височіли храми, пролягали широкі вулиці й стояли зерносховища. Кахамаркілья розташована за двадцять п'ять кілометрів від Ліми. Комплекс охоплює сто шістдесят сім гектарів. Це одна з найбільших археологічних пам'яток країни.